Українчик на дроті з Каліфорнії. Моя голова лиса, борода синя, звати мене Володя Фурман. Їду додому. Темніє вже раніше, засидівся я трохи більше сьогодні на роботі. Понеділок. У мене, ну що, сьогодні мені на очі попалося відео про хлопців, які повертаються із полону, яких випускають із полону із Росії. Чому ця тема мене теж, теж так зачіпає? Тому що я колись у Хмельницькому наймав квартиру в, в жінки, яка фактично мого віку, там плюс-мінус. В неї було двоє дітей. І менший її хлопець, він надивився цих російських кадетів і зібрався поступати в Кам'янець-Подільське то якесь училище. Дуже він був натхнений тим всім. Ну, я питав, кажу, звати її Оксана, кажу: Оксан, ну дивися, в нас зараз тут вже та війна в чотирнадцятому році почалася, це вже було після чотирнадцятого року. Кажу, ну поступить він зараз туди, а далі що? Що його там далі чекає? Ну, як завжди, людей, які не самі приймають рішення в своєму житті, така була та Оксана, вона там не сильно напружувалася, вона, вона була доросла жінка, але продовжувала жити коштами своїх батьків, ну і ці онуки також жили коштами своїх дідуся з бабусею. І виходить, що ну, фактично в них була можливість робити все, що вони там хочуть. Ну і в голову таке йому встрелило, він пішов туди. Таки він туди і поступив, і далі вчився, навчився. Зараз ця Оксана щодня постить е, якісь відео, де вони стоять із фотками цього хлопця, бо він фактично ж в двадцять другому році, в двадцять другому чи в двадцять третьому році, не знаю, ну, одним словом, дуже давно. Він вже зник безвісти, він вже попав в то, в то все, в цю війну. Він був зовсім молодий хлопець, він, йому там двадцять з чимось років було. Не знаю, скільки там йому було, коли він туди потрапив. Ну, одним словом, його вже зо два роки як немає. Вони не знають, де він. Зрозуміло, що він або десь лежить, хто знає, коли то його тіло назад повернуть, або він там десь сидить по тих російських тюрмах. І ніхто, звичайно, не каже, де він там є.
Тому що це такий спосіб знущання, знущання і над ним, і над всіма рідними його тут, щоб він страждав. Він страждав, і вони тут страждали. Ходять вони із фотками, з, фот... з прапорами, збираються такими, такими самими, з такими самими, як вони, щоб показувати, привертати увагу, показувати, що їм, їм треба знати, де їхні рідні, щоб їх шукали. Звичайно, вони надіються знайти їх десь типу тих тюрмах, щоб їх там обміняли рано чи пізно. Але, як показує досвід, тут ще таке діло. У мене однокласниця, вона мала хлопця, той хлопець теж зовсім юний потрапив в той Азов. Ну і фактично в Маріуполі його, він там і загинув, в тому Маріуполі. Довгий час вона теж постила ці всі фотки, де він дівся, знайдіть мого сина. Ну, а зараз вона щоразу постить фотки із в Фейсбуці з цвинтара, де він похований, і все, що пов'язано із загиблими, і з Азовом, в всіх акціях участь приймає. Тобто на це все сумно дивитися. Бо з одного боку хлопці свідомо чи несвідомо обрали собі такий шлях, а з іншого боку, ну, ви батьки, у вас там було нормальне положення в суспільстві, нормальні там якісь заробітки, і там дідусі, бабусі теж могли вкластися в освіту тих всіх хлопчаків, для того, щоб вони, ну, ну, не закінчили так печально. Бо пережити смерть того єдиного хлопця, я не знаю, як то. Я знаю, як пережити того, те, що його нема вже в твоєму житті. Це, мабуть, навіть дуже весело в моєму випадку, бо це вже не моя проблема. І дивитися, чи бути частиною похоронної бригади в переносному сенсі, не в буквальному. Коли ти дивишся, як його майбутнє всирається на твоїх очах, і ти з цим нічого зробити не можеш, тому що треба вживати щось таке дуже радикальне. Треба позбутися його матері з його життя повністю. А нормальний спосіб її позбутися – це буквально позбутися. Тому, ну, щоб, щоб не займатися такою, такими дурницями, то доводиться, ну, просто чекати, коли він там з'явиться.
на горизонті, якщо з'явиться. І чи можна буде, чи можна буде щось із тим зробити, чи це вже буде такий втрачений матеріал, з цього можна буде тільки, не знаю, обняти і плакати, або там ржати. Ржати, якщо все ж таки буде вдаватися якимись маленькими кроками поміняти його життя. Ну, то таке. Тому ця вся фігня випливає. Раніше не, не було якось е, сил то все слухати, а зараз я просто послухав той весь треш, який з ними відбувалося, послухав кількох тих військовополонених, у них там розповіді довгі. І особливо ті, котрі попали на початку війни, котрі попадали в, в руки е, цих бурятів-тувінців і там далі, то вони відгребли по повній. І так само той рядовий Азов там відгріб по повній. А командири Азова, то вони відносно легко там спетляли від того всього, їх потримали в якомусь тому, що там, Лефортово, чи де вони там були. Е, і потім відправили в Туреччину. Ну, в принципі, так воно і є, що чим е, вищий ти за рангом, чим заклятіше, запекліше воюєш, то до, до тебе є не тільки страх і ненависть, а ще якась повага ворога. А, ну, і коли ти попадаєш там вже в той полон, то можна на щось там сподіватися. Ага. Але сподіватися не доводиться. До чого ця вся розмова? Розмова, що я, е, я, будучи е, у Львові, живучи на початку тієї війни, і живучи, потім зваливши з України сюди в Сполучені Штати, в мене життя зовсім інше. Я, я хотів по максимуму уникнути, мені вдалося уникнути того, що відбувається в Україні, не занурюватись то все. І мені здавалося, що між, ну, що Україна не є якоюсь такою демократичною країною, вона, ну, в ній немає ніяких ні прав, ні свобод. Ну, на мою думку, у мене завищені вимоги е, до, до цього всього. А в українців, схоже, е, е, оце от враження, що вони борються за свободу, і що в них є там якась свобода і демократія. Я над цим посміювався, а от зараз, послухавши, що там відбувається в самій Росії, яка там система тюрем, який, які там глибокі традиції знущання над над людьми. Так, щоб взагалі їх позбавити людського, людського обліку, розлюднити, так би мовити, повністю. Я, я жахнувся, і я зрозумів, що дійсно українці мають рацію, що вони справді борються за свободу. Тому що якщо порівняти Україну і порівняти Росію, то між Україною і Росією просто прірва. Хоча як порівнювати Україну і решту світу, то між Україною і рештою світу ще більша прірва. Тому коли ти стоїш на іншому краю цієї прірви, то для тебе немає великої різниці між Росією і Україною, бо там гівно життя і, і, і там гівно життя. Гірше може бути хіба тільки в Білорусі, бо білоруси вони взагалі не мають ну, ніяких прагнень. У них немає ем, ніякого власного там відчуття гідності, бажання якоїсь свободи і контролю над собою. Вони е, настільки, настільки своєрідні, що їх, ну, що там і говорити нема про що. Тобто це якийсь персонаж із, із, із фільму. Був там епізод Доктор Ху, є такий серіал, хто не дивився, то подивіться, він довжелезний, і, і там на прикладі іншопланетних цивілізацій показують, наскільки може бути різниця у свідомості. І там був один епізод, де була якась планета, де була якась частина істот, яка служила якійсь там панівній расі. І вони були безпомічні, тому що якийсь свій внутрішній орган вони носили іззовні, тримаючи його в руках. Не пам'ятаю, що то таке було, але одним словом, вести мову про якесь, е, е, як, ну, якісь, якісь бої не можна було, тому що в них одна рука постійно зайнята, і вони е, просто вразливі такі, що ну, неймовірно вразливі. Ну, то от такі самі білоруси. Вони цілковито безпомічні. Таке враження, що вони носять, не знаю, своє власне серце в якійсь зовнішній оболонці і в лівій руці. Бо опуститися настільки, як опустилися вони, ну, Це, ну, це треба було постаратися. Ну, знову ж таки, це так, таке. Тобто, якщо подивитися, що відбувається в тій Росії. Росія має більшу частину населення злиднями, неуками із нульовим майбутнім. Там якийсь прогрес над собою вони в принципі не можуть робити навіть з покоління в покоління, тому що в них, в них якийсь льодовиковий період. Вони просто застрягли, е, застрягли, зупинились в розвитку. Тобто цивілізації навколо них розвиваються. Наприклад, якщо взяти Німеччину, то в Німеччині ще там зо два століття назад е, якийсь суд прийняв рішення, постанову про те, що втеча із тюрми, чи спроба втечі із тюрми не вважається злочином. Тому що прагнення свободи – це природнє е, прагнення. І людина не може його позбутися. Тому, якщо там випадки є втечі із тюрми в Росії, то й в Росії, в Німеччині, то коли вони там впіймали його десь на якомусь паркані із колючки, і, то вони репортують, типу, хух, слава Богу, ніхто не постраждав. І цей в'язень, який пробував втікати, теж має тільки якісь там дрібні подряпини, бо він просто повис, повис там на кільцях тієї ягози і не зміг далі рухатися. Отака в них фігня. Для нього наслідки нульові. А в таких країнах, як е, Росія, Україна, втеча із тюрми – це великий злочин. Не знаю, як тут в Сполучених Штатах, чи втеча із тюрми додає до, до терміну <laughs> якісь е, наслідки, е, чи ні. Треба, до речі, треба поцікавитись. Напишіть там в коментарях. Е, то е, в, в Росії там за, за те, що в тебе термін, те, там дали рік тюрми за те, що е, зробив якесь хуліганство, спробував втекти з тюрми, тобі поверх накинули ще п'ять. Ось так воно там виглядає. І ситуації в тих тюрмах, ну, вони просто капець який. Там е, люди, які охороняють тих в'язнів, вони, е, вони настільки жорстокі і настільки вони там знущаються без будь-яких причин.
Е, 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 що це якось пояснити неможливо. Ну і не дивно, що ці люди, що ця частина росіян, які попадають сюди на війну, що вони реально допускають до себе таке ставлення, коли їх там просто там тими заградоотрядами відправляють займати своїм тілом кусок землі, і це для них є абсолютно природнім, в них немає ніякого внутрішнього протесту проти того, вони відносяться до цього із розумінням. Ну, і це показує, наскільки велика прірва між Україною і Росією, бо в Україні немає якоїсь панівної єдиної думки, хоча люди сам, сам, самі себе синхронізують, якось там, їм там згори спускають, що правильно, що ні, і люди самі там не, не суперечать тому. Вони підлаштовуються, розуміють, що Зеленський їхній дуже важливий президент, бо його там обрали, а не так, як Путін там всі вибори сфальсифікував, опозиції позбувся. І в цьому контексті теж дуже, дуже цікаво, що думав собі той Навальний. Тобто, поки він там проводив розслідування про багатство Путіна, про його спосіб життя, він не проводив ніяких досліджень, що відбувається в тюрмі. Хоча на нього там складали якісь адмінки, тримали його під домашнім арештом за якісь е, е, влаштування тих акцій протесту. Е, і, е, по суті, він був дуже близький, ну, вступив в цю тему. Він мав би поцікавитись, що там його чекає. Але він чомусь сподівався, що він туди попаде і до нього будуть якось ставитися інакше. Посидить там, як Нельсон Мандела, потім його випустять і він буде правити. Але при таких розкладах щось великої різниці між ним і Путіним не проглядається. Тому такі от думки. Тобто Україна дійсно бореться за те, щоб не бути Росією. І в Україні дійсно там становище людей у тюрмах, ну, набагато краще. До них не ставляться як до якогось лайна, як до тварин. Періодично вони влаштовують там якісь бунти, підпалюють якісь корпуси тих тюрем чи колоній, що то таке. Коли їм там врізають тепло чи електрику, бо керівництво тюрми бабло там потратило на якісь свої, вкрали гроші.
А тепер нема чим платити за електрику і опалення. То в Україні таке буває. А от чи в Росії таке буває, то, мабуть, то, мабуть, не буває. Тому що те, що вони терплять на постійній основі, і як навіть ці самі ув'язнені, які сидять там, як вони знущаються один над одним, на додачу до того, як знущається та табірна охорона. Ну, це треба послухати, я не буду тут цього, цього всього переказувати. Візьміть, послухайте, знайдіть, що розповідають полонені, як вони проходили через ті тюрми, що їх там чекало. Як вони по-дурному туди потрапили, це вже інше питання. Тому що якщо послухати Азов, який обороняв цивільних у Маріуполі, не виходили вони з Маріуполя, бо вони там армійський підрозділ, і вони чекали команду від якогось головного командуючого. Зараз то населення Маріуполя там собі отримало російські паспорти і собі цілком живуть щасливо і е, мають проблему, е, що в них тільки майно повідбирали, а вони не хочуть валити із того Маріуполя, чи хочуть отримати гроші на відновлення тих якихось жител. Ну, таке в них там. Там пересічному населенню е, йому абсолютно все одно, за якої влади жити. В них немає е, відторгнення російської мови, російської культури, бо в них немає розуміння, наскільки ця російська мова, е, ну, на, на, ну, наскільки вона гівняна. Тому що нею ти бабла не заробиш. Там зусилля, які ти вкладеш в англійську мову, воно окупиться тобі. Ти попадеш зовсім в інше середовище, зовсім іншу культуру праці, зовсім іншу оплату тієї праці. І е, перебуваючи там посеред людей, які мають зв'язок із зовнішнім світом, із західним світом, із вільним світом, ти, ти будеш щасливий кожному твоєму робочому дню. Ну, якщо, звичайно, тобі остаточно не промили мізки, ти там не проникся тою українською культурою, так що вже немає місця нічому іншому. А тим більше, якщо ти ще якусь російську зачепив, наслухався там якогось російського музла і начитався тих їхніх, чи надивився їхніх тих сері... ті, серіалів. Бо начитався книжок, навряд чи когось зараз заставиш сильно читати ту російську літературу.
Дівчатка там посиділи, і дітки разом із ними подивилися тих якихось російських серіалів. Ну, то, звичайно, ця фігня не дає вже шансу на те, щоб доторкнутися до чогось іншого і зацікавитись чимось іншим, якоюсь іншою культурою, іншими кусочками планети і так далі по списку. Тоді теж складно бути щасливим, навіть маючи хорошу роботу, бо тебе навчили боятися, тебе навчили ем, чекати якихось негараздів звідусіль, тебе навчили е, е, вкладати гроші в майно, цінувати тільки майно, бо за рахунок майна ти тільки можеш самоствердитися, а, а, а не е, вкладати гроші у спогади, не проводити десь час по е, інших куточках планети, по інших містах, по інших, дотика, доторкатися до інших культур, проникати, чи, чи як там, проникатися ними. Ось таке от. Тоді ти справді, як українські айтішники, рахуєш тільки, скільки коштує е, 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 обіди в ресторанах, скільки вони коштують, скільки ти там на свою зарплату тут можеш купити, і скільки ти доставок можеш замовити, скільки ти можеш там купити квадратних метрів в новобудовах, і скільки ти можеш купити там якихось лексусів чи маслкарів, пригнаних із Америки. От на, от на такому люди повернені. Вони не вміють жити е, е, життя по, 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 про це, в простий, в природній спосіб отримувати від того, задоволення від життя, е, використовувати своє власне тіло для того, щоб воно постійно е, само собі е, виробляло ті ендорфіни через побачене, через відчуте, через е, звичайне природнє е, проведення із, для чоловіків проведення часу із жінками. Ось таке от. Такі от в мене думки сьогодні. Бажаю вам теж думати над тим, що можна покращити. І е, покращити його треба в природній спосіб. Те, що ви зробите е, самі власними руками, те, що ви зробите своєю головою, тобто здобудете якісь навики, Воно дозволить вам потім жити набагато щасливіше і повніше життя, ніж здобути за допомогою якихось підкупів, хабарів і нечесної конкуренції. Ну, ось так. Так що думайте.